Автомат Калашникова був прийнятий на озброєння 66 років тому. Стільки ж часу магазин до нього бійці споряджають вручну. Як це відбувається, демонструє вчитель трудового навчання Рівненського обласного ліцею Олександр Захарчук.
Відповідним чином брався магазин і заправлялися по одному патрончику, заправлялися відповідним чином у магазин Калашникова. Так їх потрібно зарядити. Самий простий магазин – це є 30 патронів.
Якщо ж мінімальний комплект бійця становить 5 магазинів, то зарядити 150 патронів вручну – заняття не з легких. Ідею запозичили у військ НАТО, переробивши на український лад. Ідейний натхненник, ліцеїст Олександр Пархомчук, показує лекало, за допомогою якого вирізали сам пристрій з дерева. Це така собі дошка, компоненти до якої виготовлені на фрезерному верстаті. Потім все склеїли, готовий механізм працює як годинник.
Береться декілька патронів, десь 4, і просуваються до самого магазину. Можна брати і більше. І дуже легко заряджається магазин.
Якщо з армійськими нормативами спорядити магазин слід за 35 секунд, то нині цей час скорочується до 25.
Навіть ті 10 секунд десь в армії, десь, може, де на полі бою, воно може відіграти важливу роль і спасти людині життя.
Пристрій простий та дешевий, кажуть ліцеїсти. Собівартість його приблизно 120 гривень. Військовим такий винахід теж сподобався. Кажуть, його можна використовувати на блокпостах.
Частина підрозділів військових частин стоїть на лінії розмежування, і в основному ми ведемо оборонну операцію, то такий пристрій, звичайно, набагато скорочує час спорядження магазина. Думаю, що він буде корисний в підрозділах Збройних сил України і, зокрема, в оперативному командуванню «Захід».
Ліцеїсти налаштовані і надалі удосконалювати виріб. Кажуть, ідея модифікації полягає у тому, що пристрій став універсальним і використовувався для магазинів різної ємкості. Алла Сищук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».